Я жителька села Богданівки Броварського району Київської області. На даний час, коли зайшли окупанти, я знаходилася там на той час. А на даний час я зараз там не знаходжуся, тому що по тих причинах я морально ще ну, не можу повернутися, тому що дуже тяжко дивитись на те все зруйноване майно, на жертви, які були. Це все нагадує, хоч і там на, на даний час зараз мирно, якби спокійно, тому що вони вийшли окупанти, але ну, я ще до такого не готова, так само і моя сім'я. Ви знаєте, дуже багато якби було такої суєти, і не, не помічав, наскільки то все було дуже добре. Ну, ми, так як усі звичайні люди, українці, трудолюбивий народ, дуже багато працювали для того, щоб мати життя ще краще. Хоча на той час ну, воно було прекрасне, а на сьогоднішній день е, навіть не уявляємо, наскільки ми жили дуже хорошо. І ми відпочивали, їздили за кордон, навіть так, ну, так, така можливість була, працювали, вільно пересувалися, хто де хотів. Дітки наші завжди були зайняті, і, і, і не тільки навчання, робота, гуртки різні, ну, церква, в церкві ми теж багато трудилися, теж в гуртках участвували діти. Завжди у нас, ну, було таке активне життя. Е, ну, я вважаю, що ми жили дуже добре на той час. Могли дозволити собі поїхати на відпочинок всі, в Єгипет, куди <laughs> різні були відпочинки, на Закарпаття, на нашу Україну. Змінилося, дуже в корінь все змінилося, цінності помінялися в першу чергу. Те, що ми там могли е, придбати, це, це зовсім все йде на другий план, тому що е, саме головне зараз, що моя сім'я е, знаходиться тут, можна сказати, в безпечному місці, тому що тут немає окупантів, слава Богу, хоча ракети пролітають, ми знаємо, по всій Україні. Але ми живі, здорові, слава Богу. Ми виїхали звідти. І ну, на сьогоднішній день я навіть не знаю, всі діти, у мене троє дітей, і Дуже тяжко зараз ми последствия після цього всього, що ми пережили, проходимо, лікування проходить, і діти мої. Хлопчику вісім років, він до цього часу сам не може спати, ну, йому страшно. Ну, є що пережити. Часто, ну, хочеться багато такого часу, зараз проводиться просто в мовчанні, мало з ким спілкуватися наєдині, ну, це може, я не знаю, е- спілкуватися з Богом, почитати Біблію, це саме такі більш часи вже зараз. Ну, ну, даже не хочеться, не хочеться е- скупчення багато людей, тому що воно якби психологічно дало. Хочеться тих тишини і спокою. Я, коли почула ми перші ці постріли, ну, е, ракетні удари, е, чоловік мене вирішив з дітьми відправити на мою батьківщину, Житомирщину. Ми проїхали кілометрів сім, я йому сказала, без тебе я не поїду. Нам прийшлося приїхати на стоянку, е, з чоловіком обго-, ну, поговорити, і ми вирішили, що ми повертаємося назад додому в Богданівку. І коли ми стояли на стоянці, якраз снаряд упав в воїнську частину в Калинівці, і ми це все бачили, який був удар, який блиск, світ такий був дуже яскравий. Ну, діти злякалися, і ми повернулися назад до себе додому. Ми почали шукати себе безпечне місце. Ми, у нас дом молитви у селі Богданівці є, і там дуже хороше підвальне приміщення. Воно не добудоване, але, ну, безпечніше там, ми так подумали. Ми там собі зробили якби такі місця, де можна було е, з пінопласта лежати, ночувати там можна було. У нас там було тридцять чоловік, тому що там мої родичі, сестра з сім'єю, одна і друга сестра, сусіди приходили до нас. Ми так там, ну, до дев'ятого березня там жили. І тут дев'ятого березня ми проглядаємо камери, нас стояли вдома. Ми проглядаємо, і тут е, мій чоловіка колега дзвонить, каже, до Богданівки доїжджають танки. Ну, як? десять минут назад ми цього чоловіка бачили. Тобто не може бути. Ми проглядаємо по камерах, коли дивимося, біля нашого будинку проїжджають танки. І я не думала, що вони так швидко їдуть. Чоловік сказав, шістдесят-сімдесят кілометрів в час. Це дуже реально танк за танком їхав. І ми спочатку хотіли, ну, виїхати, потім бачимо інтернет, пишуть, скидають, що все, що їм йде на зустріч на путі, вони всіх уничтожали. І показують одне відео, чоловік їхав на машині, його був джип, і він застрелений, стояв на обочині вже.
О, і дев'ятого числа, як вони зайшли до нас у село, в інтернет почали скидати там, що одну жінку знасилували, одного там чоловіка вбили. І тут почались удари, не знаю, з танка чи з чого було. Декілька було таких е, пострілів, потім через дві години, коли почалося це все обстрілювати, зник, зникло світло. І ми залишилися всі без, без води, без тепла. Е, телефони наші почали сідати. Е, на слідуючий день прийшли до нас окупанти, постукали в двері до молитви. Я дуже переживала за чоловік, за чоловіка і чоловіків там моїх сестер. І е, я сказала, я піду до них на зустріч, тому що я не розуміла тоді, що так як жінка, я переживала за те, що в мене ще двоє дітей, які вже одна повнолітня, друга майже повнолітня. І я переживала за них і за чоловіка, щоб їх не забрали і щоб не зґвалтували моїх дітей. Прийшлось мені йти наперед, хоча чоловік мене пускав, але я вийшла, їх було шість чоловік, вони всі були вооружені. Я зразу попросила, кажу, хлопці, помилуйте нас, не вбивайте. Все, що скажете, ми постараємося якби вам, ну, виконати це все. І вони кажуть, скільки вам, тут вийшов мій чоловік, скільки вас там. Ми кажемо, що у нас діти там є. Ми попросили, що не заходьте всі з автоматами, тому що діти будуть боятися. Один з них старший спустився в підвал, подивився на дітей, ну, що там було багато нас. І з остальними ми далі спілкувалися, там задавали вопроси, чи знають, я задала, то я кажу, я як, як мати, як і жінка, е, чи ви розуміють ваші жінки, матері, чи знають вони, куди ви пішли і чому ви. І коли мій чоловік там задав вопрос їм, чому ви сюди прийшли, хлопці, у нас тут все нормально, все прекрасно, вони кажуть, ні, у вас правий сектор, ми типу їх убрати прийшли, ну там такі всякі говорили. І так проходило декілька разів у день, вони приходили, нас перевіряли. Вони питали, чи у нас зброя є, ми кажемо, що немає, у мене зброя – це Біблія. І друге питання було, чи у вас є телефони. Я показала, а, я сказала, що у нас телефони всі розрядилися. І коли спустився один у підвал і знайшов там один телефон, сусідів наших був, я навіть забула за нього, а він ще був не геть розряджений. Ну, і він почав проглядати в телефоні фотографії, там все, з ким ми спілкуємося, чи спілкуємося, ми, ми ні з ким не спілкувалися, не скидали фотографії, нічого, слава Богу, у нас все було чисто там. Ну, і так вони нас якби залишили.
А, а що ще? Обстріли були і день, і ночі, і особливо вечором, коли лягать спати, пів дванадцятого починалися завжди обстріли, такі грохоти. Діти перші ночі наші дуже плакали, вони боялися. Ми також, але коли ми ставали на коліна, молилися, цей страх уходив. І так ми просили Бога до дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого нам дали коридор, але троє, три дня ми коли там сиділи, ми не могли не вийти наверх, не взяти води, не їсти нас, ну, було що, але хліба не було. Ми там старалися, у нас балон, слава Богу, був, ми там трохи могли чаю закип'ятити, якось там борщу старалися зварити, що було у нас. Ну, якби, слава Богу, ми не голодували. О, і коли вони прийшли, у нас там було холодно ж, буржуйку ми не топили, тому що ми боялися, якщо вони побачать дим, вони можуть прийти і нас застрелити. І там один чоловік, який ризикував своїм життям, після того, як троє суток пройшло, він, е, ми попросили ще е, їх, ну, ці солдати, коли до нас приходили, попросили, чи можна ми будемо ходити по воду. Води у нас закінчилась вода, до сусідів там їх криниця була, вони нам дозволили, і ми ходили по молоко. Ну, вони сказали нам, що беріть палку, там надівайте на неї білу якусь е, полотенце, чи що, щоб бачили, що це мирні жителі, якби, і дозволяли. І так е, моїй сестрі чоловік ходив за молочкою, так, ну, якби ми на молочки там вижили в основному. І там був один чоловік, який приніс нам тихенько акумулятор, ми могли позаряджати і дивитися, хоч трошки слідкувати, ну, за тими подіями. Ех, про зелений коридор ми все просили Бога, щоб нам все-таки вийти. Ем, три рази просили, на четвертий раз нам дозволили, ну не нам, а взагалі нашим властям, що можна було е, домов, домовилися і виїхати на цей зелений коридор. А взагалі на наших, там як ми сиділи, то сусід хлопчик Коля, йому двадцять три роки, він приходив до нас і типу, може вам щось там допомогти. Ми кажемо, ні, бо краще до нас не ходи, тому що ще як заподозрять, що ти бігаєш, ну, то це може бути для нас ризиковано життя. Але він, коли наш, моїй сестрі чоловік ішов по молочку, він побачив, як Його з школи вивели і в Ніву пихнули і розстріляли машину. Це після десятого березня було. Ну, ми, як, слава Богу, виїхали звідти. Бог так ще, слава Богу, зробив, що вони якби, може, боялися, що до молитви, що, може, що у нас там багато дітей, я не знаю. Може, із-за цього, то якби вони до нас так жорстко не відносилися, як до других. Ми там чули, що там були насилували і розстрілювали одного чоловіка, вони попросили там їсти. Він сказав, що немає, каже, йди в погреб. Він зайшов в погреб, типу, їм там щось взяти поїсти, і вони його там розстріляли. А жінку його ізнасилували. Коли ми виїжджали, це дев'ятнадцятого числа вже, ми дізнавалися про коридор, прийшов цей дідушка, якого ми купляли молоко, він сам прийшов і сказав нам, що бачить машину, вже почали виїжджати. І ми так ризикуючи, тому що інформації конкретної не було, що коридор є. Ми, ми почали виїжджати. Але ми жили там у домі молитви, оце п'ятдесят метрів від штабу. У школі нашій, там був штаб. І кожен ранок, коли ми п'ять часов прокидалися, тихенько про щель могли подивитися в вікно е- з надіждою, що там танків тих немає вже. Але з кожним днем вони збільшилися і збільшилися. І там вокруг школи дуже багато було, вони окопувалися, там по огородах сусідніх їздили. Ну, це така техніка була. І два танки, я знаю, під'їхали під наш дом молитви. І такий грохот був, вони почали газувати стоять. Ми впали на коліна, молилися, вони, слава Богу, уїхали. Коли ми виїжджали на зелений коридор, слава Богу, що біля нас е, по сусідству були будинки цілі, і ми не уявляли, наскільки там стільки всього зруйнованого. Коли ми вже виїхали до школи, там, де цей коридор починався, ми побачили, що під кожним майже двором там стоїть танк під саму хату, які прикриті були брезентами, які були вкопані танки, вони ховали свою техніку. І біля нас, коли стояла колона, вони постійно каталися танком. Ну, якби наводили таку паніку. Дітям говорила я своїм, що кажу, не дивіться на їх, не тут, щоб ніяких не движень, ніяких жестів, ніхто нічого не показав, тому що це могло бути. Вони нас держали дуже довго, часа, мабуть, два чи три. І говорили нам, якщо ви до шести часов до комендантського часу не вийдете, коридору не буде, все повернетесь назад. Але ще був момент, слава Богу, такий, що коли цей дідушка прийшов і нам сказав, що коридор є, ми мали в'їжджати правою стороною, там через центр їхати на цей зелений коридор, на центральну вулицю.
Але він сказав, не їдьте туди, бо там замініровано. І слава Богу, ми поїхали лівою стороною, так ми залишилися живі. Після того, як ми уїхали, евакуація була, ми їхали над своїм власним будинком. І у нас там удома, коли жили ці русські солдати, нам сусідка сказала, подзвонила, що, що у вас живуть, вони квадроцикл витягнули з гаража, всі замки повибивали там, вікна побили. Вони взяли квадроцикл, у нас там по двору каталися, ганяли на ньому. Ну, а потім, коли ми виїжджали, ми бачили, що вони біля, на цьому квадроциклі біля нашої колони катались. І <clears throat> вони побили вікна, двері, там мародерством таким займалися, ми їздили туди, дивилися. Багато чого вкраженого було, прям сковородки, каструлі, все позабирали. Цінні речі, які були там, ну, багато чого. І кюрхер, там, плазмений телевізор, багато речей. Ну, так ми виїхали. Але коли приїжджали мимо дому, то в нашому гаражі стояла ще одна машина мого чоловіка. Коли ми їхали, чоловік, ми попросили Бога, що молилися, щоб Господь дав, щоб ми могли забрати її. Тому що це стільки років на її збирали. І коли ми заїхали до двора, напроти нашого двора стояв танк. Чоловік запитав, чи можна я заберу свою машину. Один типу сказав, що да, може заходить забирати. А другий щось там кричав йому, але мене чоловік так ішов на пролом уже. І він е, зайшов в гараж, забрав, е, гараж був відкритий, правда, забрав автомобіль, і, і ми так виїхали двома машинами. А наших знайомих усіх, там, кого ми не запитували, то в кого були в гаражі, в дворі машини, вони всі розстріляні були. Вони не могли виїхати на своїх власних авто, багато хто знайомий. А нас так Бог, слава Богу, зберіг. Знайомий, можна сказати, мій колега, де я раніше працювала, він е, бивший голова сільської ради наш, він <clears throat> допоміг нам, приніс акумулятор, де ми заряджати могли телефон, і він говорив тоді, що одного там чоловіка померла мама, і похоронити вони їй не дозволяли. Він ходив до них у штаб туди, в школу, і просив, типу, щоб дозволили, щоб похоронити її на кладбищі.
О, е, вони не дозволили, вони хоронили їх просто в городах, багато людей. І ще одна жінка, яка приходила до нас, я так, ну, зрозуміла, що її якби вони направили, ну, саме це як був засланець, тому що такий був неспокій, ми просили Бога, щоб нас зберіг. Ми розуміємо, це був вже не комендантська година, комендантська година була, вона прийшла пізно до нас, якоби нам принести молока і, і там пару картоплин. Е, ну, ми з нею спілкувалися, вона типу каже, що я з ними говорила, вони, е, вони сказали, що е, зелений коридор нам не хочуть наші області давати, там таке всяке, ну, ми зрозуміли, що це все було неправда. І е, коли вона розказала ще таку історію, що її подруга була, е, вона вийшла вранці, і вони одна до одної привіталися. На порозі просто помахали рукою, і вони її застрелили за те, що вона якби подала жестом якийсь, видно, ну, якийсь жест. Вони її застрелили, вона каже, і я мусила її просто в себе в городі похоронити, тому що, ну, не давали навіть на кладбище. І вона каже, почала плакати, що дуже, ну, боляче і тяжко. Але ця жінка, слава Богу, її теж троє дітей, маленькі ще діти, і вон, як, як евакуація була, то вона теж виїхала. Тобто такі моменти були. Багато є, що одна жінка теж знайома, її чоловіка забрали, і сина теж. До цього часу її не можуть знайти, де вони, чи вони є живі далі. Їх забрали вони полонених. Ну, і школу, біля школи там бачили, що теж якби наших чоловіків е, заводили в школу, так, де їхній штаб. Ну, под руки так вели, що, ну, видно, як пленних. Як планую, хочу повернутися назад до себе додому. Хотілося б відновити садочок, школу, тому що все зруйноване, нічого немає, сільська рада наша теж згоріла. Все спалили. Відновити так, як було все, і, не знаю, показують е, один до одного любов, порозуміння. Ну, я не знаю.
Відновити роботу, тому що залишилася без роботи. У нас була діяльність, е, ну, робота в мене була, займалася підприємницькою діяльністю, а зараз на даний час у нас цього немає. Ми зараз просто живемо у наших родичів вже другий місяць. Тут у них і поки що майбутнє такого не бачимо.